Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про культуру, про місце, де свого часу виступав Стінг, Лучано Паваротті, Скорпіонс, Монсеррат Кабальє, Хосе Карерас, обидва Іглесіаси, обидва Джо Кокери, обидва Скорпіонс, обидві Патрісії Каас, декілька Крістіна Агілер. І всі вони виступали у Палаці мистецтв Україна, якому виповнюється 45 років. У нас у студії Анна Шестак, це керівник прес-служби Палацу України. Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я трохи пожартував, але все ж таки, ну, дата 40.
Так, неодноразово виступали, і Патрісія Каас була неодноразово з різними шоу, і пісні Піаф виконувала блискуче, і з власними проектами вона була, і Джо Кокер, звісно, і Лучано Паваротті, і всі, кого ви назвали, пане Костянтине, всі були, ви ні в чому не помилились. 45 років вже виповнилося, так.
Добре.
Ми вже це...
Новий, хочеться сказати, не театральний, а такий естрадний, мабуть, так, концертний сезон розпочинається. Чи буде якась така зірка і чи варто саме зараз, коли в Україні війна, робити щось таке помпезне, таке відкриття нового сезону, або так скромно все зробити?
Знаєте, відкриття нового сезону у нас фактично вже відбулося. Воно відбулося 5 вересня, буквально кілька днів тому. І відбулося дійсно не без участі світової зірки українського походження. Це є всесвітньо відомий диригент Кирило Карабиць, який виступав у нас із концертом, з унікальним проєктом, який називався «Мадонна Україна». На честь однієї з пісень, знакових пісень його батька, видатного українського композитора Івана Карабиця, якому цьогоріч виповнилося би 70 років. Відкриття було дійсно грандіозне, тому що грав Державний естрадно-симфонічний оркестр, грала чудова ритм-секція під керівництвом Ігора Закуса, видатного українського джазмена і засновника фестивалю «Джаз-коло», що відбувається у нас в Палаці Україна кожного місяця. І виконували пісні Івана Карабиця дійсно золоті голоси. Це є Джамала, це є Злата Огнєвіч, це є Оксана Білозір, це є Марина Одольська, це є Василь Лазарович, це є Міла Нітіч і багато інших виконавців, які співали з оркестром. Це було на 100% наживо, це було на 100% для них нове, тому що цих пісень вони ще не виконували, вони їх записували переважно для цього проєкту. І вчилися їх виконувати в новій обробці, абсолютно новій, тому що Сергій Бабкін, наприклад, соліст «П'ятниці», отримав пісню Іво Бобула, голосового співака з колосальним фантастичним діапазоном, зовсім в іншому стилі працюючого. Він отримав цю пісню «Мадонна Україна» за главну пісню концерту. І він буквально за якісь пару тижнів зробив абсолютно своє прочитання, свою версію і одягнув цю пісню в нову одіж. За що ми йому дуже вдячні, тому що це така була гарна фінальна крапка в цьому концерті. Чи варто проводити подібні концерти, ви мене спитали. Я вважаю, що на це питання найкраще відповідає сама публіка. Якщо публіка купує, якщо публіка приходить, то значить варто. У нас на цьому концерті були і воїни АТО, у нас були і студенти, тому що зробили спеціально, аби Україна стала доступною для відвідувачів. Зробили такі студентські ціни від 100 до 300 гривень. І молодь змогла прийти, тому що це молодий концерт. Це був новаторський, молодий, такий трохи навіть андеграундовий концерт, якщо враховувати Бабкіна, Джамалу, якщо враховувати Злату Огнєвіч, яка співала джаз, пісню Юрія Рибчинського «Моя земля, моя любов» і Івана Карабиця в джазовій обробці. Абсолютно несподівані. Люди старшого віку, які були, вони кажуть: «Боже, ми ж не впізнали цю пісню, настільки вона по-новому зазвучала». І ми сподіваємося, що і Злата, і інші артисти будуть ці пісні виконувати далі, і вони житимуть. Це є головна мета, аби той золотий фонд української естради, який не треба забувати, жив далі. Тому що люди сиділи, по реакції було видно, наскільки це їм потрібно. Коли Міла Нітіч співала «Сіяв батько жито», де поля зірчасті, це ще в школі колись на уроках співів цю пісню вивчали, це в музичних училищах була така хрестоматійна пісня. От, дитячі хори її виконували. Тут співала Міла Нітіч, і коли на словах «мамине обличчя засльозив неспокій», навіть комбати в камуфляжі сиділи і витирали сльози. І це було вражаюче, коли ти бачиш повний зал людей, які реагують настільки бурхливо, і після кожної пісні браво, аплодисменти. І бачиш, що це є віддача. Це концерт, який знайшов відгук у душах людей, які прийшли сюди. Їх же ніхто сюди не тягнув, вони самі прийшли. Їм також треба якісь позитивні емоції, їм потрібна розрядка, їм потрібне якісне, не просто видача якогось там, не знаю, фанерного шоу, аби яскраве, да? Аби яскраве, беремо декораціями по принципу. Да? От, а їм була потрібна оця жива музика, їм було потрібно, аби наш видатний співвітчизник Кирило Карабиць, який реалізувався за кордоном, який здобув уже всі можливі і неможливі премії, який живе в Парижі, на роботу літає літаком в Англію, в Німеччину, по всьому світу, працював всюди, якщо подивитися на карті світу, то важко знайти ту країну, де Кирило би не виступав і з чиїм оркестром би він не працював. Я гадаю, що це дуже знаково і дуже позитивний був момент, що такий співвітчизник наш, відомий, найкращий диригент, молодий диригент світу за версією Британського філармонійного товариства, Приїхав, відпрацював як волонтер цей концерт, диригував на Майдані оцим мультикультурним проєктом музичним iCulture Orchestra, дав концерт в опері за такий короткий період часу, виклався не на 120, а на 620%, як не на більше, заради того, аби показати: люди, я з вами, ми маємо надбання, ми маємо унікальну естраду, ми маємо унікальних співаків, які приходять і під оркестр працюють просто так, що замилуватися можна, і хочеться з репетиції записувати відео і викладати його або на телебачення віддавати, або в інтернет, аби люди бачили, наскільки у нас фахові класні музиканти, наскільки фахові у нас співаки, як Україна, як українську культуру можна подати і як можна нею зацікавити всіх, від тих, хто пам'ятає ще твори Івана Карабиця в виконанні співаків радянської доби, до молоді. Я була втішена, коли я ходила по фоє, я бачила молоді обличчя. Коли ви звідки з Могилянки, ми зробили собі подарунок, ми прийшли цілою групою на концерт. А ви звідки? Ми з Шевченка, а ви з Грінченка. У нас працювали навіть журналісти з експериментальної студії університету імені Грінченка, які працювали разом, вони були щасливі. Ці діти, які зайшли і кажуть, а що нам можна дійсно працювати пліч-опліч з Катею Осадчою? Так, звичайно, і вони мали змогу цієї практики. І я особисто, як керівник прес-служби, буду старатися, щоб такі молоді проекти, цікаві, вони були залучені до роботи на наших заходах.
Але на противагу є інші в лапках золоті голоси, які на вимогу навіть там депутатів їх позбавляють звання народний артист України.
Ага.
Наприклад, Ані Лорак, Таїсія Повалій, Йосиф Кобзон, Микола Басков, нібито таке там рішення там якось там виникло в кулуарах Верховної Ради. Як ви ставитесь до цього? Щось це зміни, якщо є прихильники Ані Лорак в Росії, в Україні, в Білорусі, в інших країнах, є в неї звання народна артистка України, немає в неї звання народної України. Мені здається, вона все одно буде збирати або не збирати зали.
От ви знаєте, я за те, аби людина кожна, яка живе в Україні, да, і не в Україні, голосувала за свого артиста гривнею. От якщо є публіка, яка готова платити за концерт Ані Лорак немалі гроші, да, за квиток, і готова приходити, то мені здається, для цієї публіки неважливо, чи має вона звання, чи не має вона звання. Тут ще один момент мені цікавий. Я, на жаль, не буваю в кулуарах, а може і на щастя, не буваю в кулуарах Верховної Ради і не знайома з цим законопроектом. Тому я буду судити про нього просто як от людина, яка почула зараз, да, як обиватель, скажімо так. Я хочу вам сказати, що я взагалі за те, аби оці всі звання, заслужений, застужений, там, простужений, і народний, там, і народний, їх взагалі потрібно скасувати. Так само, як і депутатську, до речі, недоторканність.
Тому що це є речі, які не потрібні в демократичному суспільстві, не потрібні сучасній Україні абсолютно. Події на Майдані і поїздки артистів в АТО показали, хто народний, хто заслужений, хто їхня готовність працювати для України і неготовність працювати для країни-агресора показали насправді. І збігається це чи не збігається з званнями, я гадаю, що звання своє віджили, по-перше. Тому що ніхто ж не каже, виступає народний артист Великої Британії Пол Маккартні. Або там, я не знаю, стільки-то років пройшло з моменту там смерті народного артиста США Майкла Джексона там, чи Уітні Х'юстон. От. Є імена, найважливіше звання, на мою думку, яке кожна людина, будь вона артистом, науковцем, лікарем, телеведучим, там, журналістом, письменником, отримує, це є її ім'я і прізвище. От. І тільки від неї, від її поведінки, від її ставлення до оточуючих, до країни, яка дала їй можливість реалізуватися, до людей, які платять свою копійку кровну, зароблену в непрості фінансово часи, несуть за її квиточок на концерт. От оці речі, вони, мені здається, важливіші за звання. От. І то, як люди реагують, ну, артист – це людина, яка має з одного боку, на мою думку, якийсь, можливо, тягар, а з іншого боку, вона має великий бонус, який називається народна любов, яка може залежати або не залежати від звання, але за яку ти відповідаєш. Якщо ти її вже здобув, якщо ти здобув довіру своїх прихильників, то, мені здається, не треба цим легковажити. Потрібно думати перше за все, аби не розчарувати цих людей. А маєш ти звання чи не маєш ти звання? Це абсолютно... Я от коли називали ви артистів, там, наскільки мені відомо, в тому спискові, яких намагаються позбавити, там Йосип Кобзон, там Лорак, там Повалій, там Микола Басков. Ну, це неоднорідні досить прізвища, так? От. Я взагалі не знаю, чесно кажучи, ну, при всій її, там, я не знаю, повазі до здобутків Баскова в Росії, да, і до його прихильників і в Росії, і в Україні, да, я не знаю, за що він отримав звання народного артиста України.
Ну, це така загадка, але ми
Це загадка, яку потрібно давно розгадати шляхом скасування цих всіх звань і шляхом, я не знаю, мені здається, не тільки для тих, хто не підтримав чи підтримав Україну. Тут немає цього бути. Просто якщо, ну, звання народний артист, яке не присуджує народ, а присуджує там ряд державних установ, чи подає Мінкульт, чи вирішують депутати. Ну, депутати не є таким же голосом народу, да, щоб присуджувати там ці звання, чи відсуджувати. Ці звання, мені здається, взагалі не потрібні. Потрібно...
подібним запитанням ми озадачили і киян, вийшли до них і запитали, чи підтримуєте ви ідею позбавити деяких артистів звання «Народний артист України».
Ну, це дуже цікаво. Це хотілося б.
Чи співпадають думки Анни Шестак і киян? Зараз ми подивимось. Будь ласка.
Якщо вони виступають в ворожій Росії, то безумовно.
Нет, не поддерживаю. Ну, я считаю, что политика и культура, они должны идти как-то параллельно, и все-таки не стоит слишком уж смешивать это в одно.
Підтримую 100%.
Конечно, нет. Они же эти звания заслужили.
Підтримую.
Отже, 50 на 50 хтось підтримує, а хтось взагалі не підтримує. Але, мабуть, ми можемо вже облишити.
Так, тим більше, що тут є показник такий, якщо людина підтримує позбавлення звання, то вона вже не піде на концерт цієї людини. Якщо людина не підтримує, вважає, що дійсно це є фахові співаки, яких потрібно відокремлювати від політики, так, то тут зовсім інша позиція. От. І все ж таки все зводиться до того, що народ повинен сам обирати. Якщо наш народ прийде до усвідомлення того, яке мистецтво, які артисти йому потрібні, ну,
Можна десь побачити заплановані концерти для того, щоб ми зрозуміли, ці артисти мені потрібні, які будуть виступати у Національному палаці мистецтв України, а на ці я можу поки що не піти.
звичайно. Звичайно, у нас є сайт Палацу мистецтв Україна. У нас планується створення нового сайту, там, де буде більш об'ємно представлені, будуть більш об'ємно представлені наші заходи, які будуть. Концерти плануються, і концерти плануються дуже цікаві і дуже неоднорідні. Наприклад, у нас 14 жовтня відбудеться великий збірний концерт «Героям слава» до Дня захисника України на Покрову, на козацьке свято. І там будуть виступати як зірки оперні, наприклад, Вікторія Лук'янець, Тарас Штонда, так і зірки естрадні Тетяна Піскарьова, Марина Одольська, буде Валентина Степова, яка співає як оперу, так і естраду, яка є мамою бійця, до речі, бійця АТО. От, дуже великі, і всі національні колективи, там дуже великий спектр виконавців. Буде закордонна зірка Ема Шаплін у жовтні 22 числа. А на малій сцені в той же день працюватиме наша зірка Анатолій Говорадло, екс-учасник дуету «Світязь». І ті, хто оберуть пана Анатолія, ті почують і найкращі пародії дуету «Світязь», дуже тонкі, до речі, тому що цей колектив відзначався саме таким тонким гумором, водночас українським, але от таким от інтелігентним гумором. І почують його лірику прекрасну, тому що він є автор таких хітів, як «Дорогі мої батьки», «Ні, я не ту кохав». Прекрасно знають всіх багатьох, до речі, я сюди йшла, в когось на телефоні вона звучала, ця пісня. От. І я думаю, що це буде дуже такий хороший, теплий, душевний концерт. До речі,
Мені здається, різні взагалі категорії, так, як то кажуть, у боксі.
різні, а так повинно бути. А так і повинно бути. Повинні бути різні категорії. Та? Ми ж не, у нас, наприклад, якщо ми цікавимося спортом, ми ж не зациклюємося, що от нам дали футбол і бокс, обирайте. А комусь подобається взагалі гра в городки, а комусь подобаються шахи. От, а хтось взагалі там майстер по шашкам, а хтось любить дивитися тенісні турніри, от, або Формулу-1.
Угу.
Все повинно бути. Кожен обирає для себе сам.
Але ну, я про те, що це в один день, в один час не проводять, мабуть, матч Динамо Київ і Дніпро, а тут матч там баскетбольний.
Чому?
Ну, звісно, всі підуть на футбол.
Я думаю, що у артистів є своя, у кожного своя публіка, комусь подобається одне, комусь інше. От, для тих, кому подобається все одразу, є великі концерти, де буде багато зірок. У нас буде вечір пам'яті пана Миколи Мозгового, який протягом 5 років очолював Національний палац мистецтв Україна, який написав дуже багато чудових пісень. І «Минає день, минає ніч», і «Край, мій рідний край», і «Троянда ружа». Всі ці хіти Миколи Петровича прозвучать на сцені, на великій головній сцені Палацу мистецтв Україна.
А ви ведете переговори з якимись зірками, які останнім часом не дуже охоче їдуть в Україну, і ви кажете, там ні, в нас все.
Веду, листуюся, вже навіть з деякими, як я жартую, породичалася. Наприклад, з менеджером Мішеля Леграна ми ведемо дуже довге, протягом кількох місяців листування, тому що і Легран оркестр, і Легран балет, навіть вони хочуть приїхати в Україну, хочуть приїхати. Проте є дві важливі речі, які не дають їм цього зробити. І вони чекають, коли це можна. По-перше, це є страховий компонент контракту, тому що західні промоутери, які займаються зірками такого масштабу, вони обов'язково страхують тур. Життя, безпека артиста – це є важливий пункт. Обладнання, якого дуже багато і яке дуже коштовне, так? В колектив, який немалий, обслуговуючий персонал, який їде з цим колективом. Це дуже велика кількість всіх пунктів, які потрібно узгоджувати з юристами. І от страхові компанії західні, їм дуже важко пояснити, що Україна велика і що між Донбасом і Києвом 900 кілометрів.
Угу.
Якщо в країні неспокій, якщо в країні ведуться військові дії, все, ми цю країну з гастрольного свого меню просто поки що прибираємо. От, вона хороша, ми підтримуємо, все нормально, але ми не беремо на себе ризик по перельоту, оскільки літаки падали над Україною, да?
Ми це прекрасно знаємо, і це весь світ це знає. От, ми не беремо на себе ризик по перебуванню, а раптом там щось. А у нас наші політики і не політики, активісти вже тепер, які не є депутатами, на жаль, дуже часто доводять те, що в нас неспокійно ще і в Києві. Останні події під Верховною Радою, вони потрапили багато в які новини, і це не лише українські новини, і це не лише російські Life News, які десь там пролазять і перекуповують або знімають свої сюжети. В світі також це бачили, чули, і в Британії, і у Франції, і в Німеччині, я думаю, що і в США, і в Канаді так само. Тому дуже важко цим людям пояснити, що в нас все добре, приїжджайте і куплять квитки. Взагалі враження таке, що і не куплять, і не варто їхати, дуже часто. От, так, другий пункт – це є наша дорога гривня, вірніше, не дуже дорога, а дорогий долар порівняно з гривнею, і передоплати, які потрібні, значні передоплати потрібні для того, аби приїздили артисти такого рівня. Тому перемовини ведуться. Охочих підтримати, надягти вишиванку, пройтися десь по Лос-Анджелесу або по Лондону і сказати, що я їду в Україну, дуже багато. Я підтримую, я їду і так далі. От, ми навіть переписувалися з Арнольдом Шварценеггером з цього приводу. От, <laughs> в Фейсбуці, який активно дуже діє в всіх соцмережах, причому сам. От, а з менеджером Рубеном Салінасом, з менеджером Мішеля Леграна так само ведемо переписку. Він каже, ну що як уже там у вас? Ну чому ж це все так? Ну, от,
І все ж таки, ну, перемовини не зайшли у глухий кут, так?
перемови не зайшли в глухий кут, поки що загадувати наперед рано, але є бажаючі приїхати в Україну.
Є якийсь там вихід?
І мене дуже часто питають, чи то був жарт, чи то був піар, коли ми говорили про те, що Брюс Уілліс не проти. Я особисто чула перемовини з менеджментом Брюса Уілліса, які відбувалися в режимі онлайн, і я знаю, що вони не проти, але знову ж таки, так само велися перемовини з Джекі Чаном, у якого є дуже класне шоу своє, але це шоу, там інший момент. Джекі Чан вже і в Румунії навіть вишиванку вдягав, десь там був. От, він уже повністю наш український козак, от, як кажуть, те саме Чаненко. Да? От, але він, річ у тому, що в нього шоу швидше для якоїсь такої арени, яка так.
Цирк. Угу.
Так, це навіть це або палац спорту, або цирк, або якийсь такий великий зовсім майданчик, як виставкові оці центри, НВЦ, там, де виступала група Scorpions.
Угу. А Брюс Вілліс, він співає, так? В нього там гурт.
Брюс Вілліс співає, грає на губній гармошці, і він взагалі дуже така багатогранна, талановита людина. От, і дійсно, з огляду на те, що він був готовий приїхати в Україну, навіть готовий з'їздити в зону АТО, от, він такий міцний горішок і виправдовує назву фільму, в якому він знявся.
У нас залишається буквально хвилина, але все ж таки можемо зацікавити українськими іменами, які будуть виступати, ну, принаймні, до Нового року точно в Палаці Україна.
Добре, я назву двох співачок. Світлана Лобода. Вже висять афіші, дуже такі її шоу, дуже яскраві. Наталя Могилевська. Два дуже цікавих імені. Минулого року, до речі, проходив напередодні Нового року концерт Наталії Могилевської, який називався «Спасіба, мама». Це була крапка її туру Україною. Дуже душевний, такий по-домашньому теплий, зворушливий і дуже професійний, якісний концерт. І я сподіваюся, що оці концерти, які будуть у нас, вони також будуть такими. І три проекти Влада Троїцького ми збираємося проводити на великій сцені. Це не є мала театральна сцена, а це є велика сцена. Там має відбутися опера «Коріолан», яка була поставлена на сцені Палацу культури КПІ. Зараз ми будемо адаптувати всі її і технічні, і художні, і мистецькі якості до сцени Палацу Україна, яка є більша, яка зовсім інша, і атмосферна навіть інша. Це нова програма гурту Dakh Daughters, який особисто я обожнюю просто. Вона називається «Вона і мир».
Ви його лобіруєте?
Як вам сказати, я не те, щоб його лобірую, але ну, якби мене спитали, на який концерт я піду як глядач, то я би сказала, що от я куплю на Dakh Daughters. Ну, я була на їхніх перформансах в клубах в київських. Мені дуже сподобалось особливо їхнє прочитання вірша про біженців Сергія Жадана, якого я так само дуже люблю. До речі, велися перемовини так само з менеджментом Жадана та його гурту «Собаки в космосі» для проведення творчого вечора на малій сцені. Я сподіваюся, ми до цих перемовин ще повернемося. От, буде у нас ще десятиріччя гурту ДахаБраха. Ми хочемо зробити на великій сцені Палацу Україна. Воно було в КПІ, але було трохи в іншому форматі. І мусить бути, на мою думку особисто, саме в Палаці Україна, тому що вперше на кінофестивалі «Молодість» дебютував гурт ДахаБраха саме на сцені Палацу Україна. І от коли вони вже об'їздять всі Америки, всі, як обидві Америки, там і решту країн світу, де їх дуже хочуть бачити, тому що це дуже популярний за кордоном гурт. Ми їх чекаємо в грудні у нас на великій сцені.
Добре, про твор.
Оксана Білозір буде у нас ювілейний концерт великий 9 грудня. Дуже цікавий, дуже стильний, дуже, дуже український, дуже промовистий, хороший концерт. Я всім раджу дочекатися грудня і прийти до нас на цей концерт. Дуже багато всього. Віталій Козловський От, звичайно, Віктор Павлік вже готується виступати на великій сцені, хоча в нього аж в лютому, напередодні Дня Валентина, в нього аж в лютому буде концерт, але
Мгм. Ну, для глядачів я скажу, що це не Віталій Козловський і не Віктор Павлік, все ж таки.
ні, це, звичайно, Марко Галаневич, з яким ми навчались в одному вузі, і це чудова Дахабраха. От, я їх впізнаю будь-де, навіть в їхніх головних уборах, от, і в гримі, і в мейкапі. От, тому що я Марка пам'ятаю з того часу, як він був капітаном команди КВН Інституту філології Київського університету імені Шевченка.
Анна Шестак, керівник прес-служби Палацу України, у нас сьогодні була. Говорили про ну, такі багаті і широкі творчі плани взагалі України. Я маю на увазі як Палацу мистецтв. Дякую вам, що завітали до нас.
Спасибі.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми ще повернемось.